Слава Україні! Або, як каже F-16,
Я сам летчик.
це не єдині новини. Шоу, в якому не тільки ведучий і не тільки новини. Підписавшись та поставивши дзвоник, ви точно не прогавите наступне відео. Відповідно, будете в курсі найгарячіших новин та угарів. А що ще треба, щоб розвалювати колег біля кулера та мотивуватися донатити на ЗСУ? Напишіть комент на підтримку відео прямо зараз та вмантульте вподобайку. Шикардосіще! Гайда до новин. Гайда! Австралопітеки, росіяни. Щиро перепрошую австралопітеків за таке нице приниження. Короче, сусідяни назнімали кіно. Що планувалося, чи трилер, чи бойовик, невідомо. Адже на екранах ми побачили якісну російську сосагу. А саме сюжет ФСБ про затримання дуже небезпечного злочинця, нібито завербованого співробітниками СБУ, а точніше, неким Ігорем.
В декабре 2022 года был завербован спецслужбами Украины куратором Игорем.
Моднік нібито готував замах на гауляйтера Криму Аксьонова. Планував підірвати вибухівку, яку українські спецслужбісти надійно заховали в кущах. Отут стоп. Кличте пса патрона, роздивлятимемось бомбу. Почнемо з найнебезпечнішого. Бідон, який колись був рожевий, два стаканчики з Епіцентру по 40 гривень, скотч, ну, певно, щоб стаканчики не попадали, якась дивна штука, засунута всередину губки для миття посуду і, моє улюблене, мобілка.
Ну, для начала мне нужно было снять жилье, купить телефон.
Та точно мобілка! Виходить, фух, добре, що затримали. Шкода, що не допомогло. Адже Аксьонов вже встиг напрудити собі у штані, про що вже відзвітував на камери.
Мы там предпринимаем ряд мер для того, чтобы сейчас отход воды уменьшить, соответственно.
Затриманий небезпечний вибухівник, якого росіяни всадовили посеред просторого кабінету, одразу зізнався у своїх намірах, забрав 350 рублей і задоволений поїхав далі лупити дружину.
После того я получил позывной «Протист».
Єдиний нюанс, через який в усе це не дуже віриться, шматок відео, на якому видно, як росіяни викладають вибухівку на мішок. Загалом непогане кіно. Як «Аватар 2», тільки трішки більше води.
Якщо українських підривників росіяни садять в кабінетах, то власних героїв відправляють в якусь богом забуту Йошкар-Олу. Пу. Де чотирикласники написали диктант, їхні листи повідправляли на фронт, а тут раптом виліз якийсь Валера, який дивом вижив, і приїхав, ніби за методичкою Анатолія Кулія, дарувати школяру цукерки.
Наконец-то приехали сегодня, и, оказывается, я нашел того человека, который мне писал. Это мальчик. Это очень приятно, и хочется жить.
Тобто їхати вбивати українських дітей тебе мотивувала дитина. Це ж те саме, що казати «я ненавиджу футбол» і грати в «Динамо Київ». Тікай, хлопче! Або цей переможець йошкаролупського чемпіонату з позування затягне тебе цукерками на заднє сидіння своєї лади і вже там... Стривайте! Пане Валера, а що це за лада? Ви, певно, спадковий військовий. Або, може, ми чогось не знаємо, і лист замість Валери від школяра отримав хтось інший. Може, оцей його побратим, з яким Валера наввипередки біг в Йошкар-Олу. В будь-якому разі тепер, завдяки небайдужим громадянам, написати листа Валері може кожен охочий. Тож не прогавте свою можливість передати йому найщиріші вітання і, можливо, отримати коробку цукерок. Наступна новина не з Ерефії, але якщо замінити прізвища, то точно може скластися уявлення, що це щось з життя наших сусідів. Віктор Уго Соса, мер мексиканського містечка Сан-Педро Уамелула, одружився на крокодилі. Точно як в Росії 15 червня 2008 року. Я прямо бачу, як він несе наречену і думає, якщо це дружина, яка ж там теща? Мексиканський мер пройшов зі своєю крокодилихою шлюбно-рахсівський ритуал, потім потанцював і закріпив весільну угоду надійним поцілунком. Звісно, все під пильним наглядом тримальника хвоста нареченої. Здається, ось що мав на увазі Зеленський, коли казав про не дуже якісно налагоджені відносини з Латинською Америкою. Рішення про такий шлюб є давньою мексиканською традицією. Ритуал одруження з кайманихою має принести мешканцям процвітання і добробут. Саме це, на думку міського голови, має врятувати людей від аномальної спеки, жертвами якої стали понад 100 мешканців менш ніж за 2 тижні. Адже температура повітря сягала часом понад 50 градусів. І саме це геніальне рішення видає в цій історії російський слід. Як і той факт, що нареченій 7 років. Загалом нехай кохають одне одного, живуть у злагоді і не гризуться через дрібниці. Інакше доведеться варити зі своєї нареченої суп або віддавати на ремені для автоматів.
У складі міжнародної робочої групи щодо екологічних наслідків російсько-української війни Київ відвідала шведська екоактивістка Грета Тунберг.
Может быть, я вас разочарую, но я не разделяю общих восторгов по поводу выступления Греты Тунберг.
Черговий іноземний слон пройшов ритуал українізації. Зустріч з президентом, базування під час брифінгу та отримання подарунків від Укрзалізниці. Грета пропагує поїзди як екоальтернативу іншому транспорту, за що й отримала від наших залізничників апсайклінговий капелюх з переробленої білизни компанії. То от навіщо ми стільки років миттєво за наказом провідниці приносили їй білизну. Потім цю білизну віддивлялися на предмет найнезаляпаніших шматочків курочкою, щоб згодом пошити з них мерч для гостей залізниці. Тепер щоразу, коли відкриватимете запакований пакет з чомусь мокрою білизною, будьте обережні, адже є вірогідність, що саме з вашої ковдри колись Байдену пошиють кардиган. Грета Тамбур, до речі, проблему пакетів для білизни проігнорувала, але подякувала за запрошення до робочої групи та пробачила українців за 232 тисячі чорних пакетів станом на 4 липня, які ми використали за потребою. І задоволена побігла на математику. Цього тижня Запорізька АЕС вибухнула, щонайменше як інфопривід. Українці, які вже, здавалося, звикли до того, що скажені сусідяни можуть утнути будь-що і будь-коли, все одно побігли в магазини скуповувати воду та йод після появи в мережі низки повідомлень про те, що росіяни нібито планують підірвати ЗАЕС. Так, напередодні Олексій Буданов попереджав про замінування електростанції та про те, що росіяни планують там провокації. Проте 50 на 50 від Подоляка змусили людей божеволіти. Взагалі, здається, що це було ІПСО, запущене продавцями води оптом та власниками сайтів, де показується напрям вітру. Так чи інакше, українці поробили собі йодні сітки, лягли спати в очікуванні та ніфігово виспалися. На відміну від росіян, які так активно залякували українців, що самі прогавили шквал оплесків у Бердянську, влучання у склад БК у Макіївці та вдале хімарсування будівлі адміністрації окупованої Волновахи. Доки українці новітньою технікою щоденно нищать російське все, представники країни-агресора не перестають хизуватися танками 48-го року випуску чи кулеметами 1944-го.
Этот кусок священной стали попал в руки. Год выпуска 1944.
Хуй на теологію, геній! Год випуска священної сталі нульовий, а не 1944. А те, що тобі видали, це наїбка вищого гатунку, у якої шанс вбити супротивника трохи менший, ніж зірватися у руках того, хто стріляє. І як взагалі він погодився взяти це до рук? Може, його якось примусили?
Запах вот этой именно советской смазки.
Зрозуміло. На жаль, приклади конче геніальних рішень час від часу проскакують і серед представників українського медіаполя. Президент Київміськбуду Ігор Кушнір разом зі своєю дружиною у травні підкорили Еверест. Коштувало подружжю ця забава 150 тисяч доларів. Ну, тобто десь, наприклад, плюс-мінус, грубо кажучи, 50 мавіків. Журналісти Бігус.Інфо вивчили підстави виїзду за кордон горе-будівельника. Виявилося, що Кушнір покинув Україну за довідкою про інвалідність. Певно, це найгучніше «який же я ідіот», яке коли-небудь лунало з Евересту. Є відчуття, що довідку про інвалідність очільнику Київміськбуду видала та сама ВЛК, яка нещодавно звільнила з ЗСУ Юрія Луценка. Отаких два розчарування. Тримайся, Україно. Наші східні сусіди продовжують ігнорувати еволюційні процеси, натомість обстрілюючи українську цивільну інфраструктуру ракетами та безпілотниками. А отже, настав час для нашої рубрики «Скільки шкіл можна було побудувати за ті кошти, які Росія витратила на ракетні обстріли?». За даними командування повітряних сил ЗСУ, лише за останній тиждень росіяни понад 60 разів обстріляли українські міста ракетами, шахедами та невідомими ударними безпілотниками. Не кажучи вже про щоденні обстріли на фронті та прифронтовій місцевості. Загальна вартість обстрілів минулого тижня вартувала росіянам понад 17 мільйонів доларів. 17 мільйонів доларів! Це можна додому собі купити Циганкова. 17 мільйонів доларів – це майже 700 мільйонів гривень. За ці кошти можна придбати приблизно 14 мільйонів плакатів братів Кличко з фотосесії для Playboy чи, наприклад, 1458 разів здійснити навколосвітню подорож. Ну або, до прикладу, побудувати 8 шикарних дитячих садочків. Хоча ні, дитячі садочки, певно, будувати не варто, адже в них виховуватимуть тих, кого нових наражалі власниці новеньких лад. Кінець рубрики «Скільки шкіл можна було побудувати за ті кошти, які Росія витратила на ракетні обстріли».
Прямо зараз, прямо сьогодні, прямо тут, в нашому супершоу «Не єдині новини» супергість. Акторка жіночого кварталу, викладач акторської майстерності Оля Жуковцова. Вау, дякую, що завітала.
Все про мене розповів.
Привіт. Ви з'їздили з жіночим кварталом в тур.
Так, їздили. Вау! Вау! Якщо з приколів, то ми от в Одесі з Лєрою Товстолєс вирішили піти на цю Потьомкінську лестницю, сходи ці.
Угу.
Ми не знали, що вони зачинені. Ну, біжить до нас дядя з пістолетом, з автоматом в броніки і кричить: звідси, тут не можна, заборонено. Ми, о Боже, о Боже, о Боже. Ну, коротше, трошечки ще трішки не порушили закон, але майже. І ми дуже вдячні тому дядю, що він нас не розстріляв, бо як же ж концерт без нас?
Якщо ви нас дивитесь, а я певен, що саме ви один з тих 112 людей, які поставили лайк на попереднє відео, а отже наш фанат. Дякуємо вам за те, що дозволили нашій гості сьогодні бути живою тут у нас в студії.
Як у нас кажуть в кварталі, сміємося, отже перемагаємо.
Ви ще збирали на дрони, я читав.
На дрони. Ой, як у нас дівчата збирають на дрони.
Скільки купили дронів? Чи це ще в процесі?
Ой, я не пам'ятаю, чи там 3 чи 6. Організаційні питання будуть вирішувати вже люди, хто там.
Люди з Excel. Ти зараз вивчаєш психологію людської істоти і якось плануєш використовувати ці знання в подальшому житті.
Так, людської істоти. Я роблю акторські курси для життя, допомагаю людям, ми розбираємо різні образи, вони приміряють їх на себе, типу грають, відчувають, знаходяться в цьому фізичному стані, емоційному, інтелектуальному. Типу, прийшов в магазин, до цього ти носив спортивний одяг, а тут пішов, надягнув якусь там, я не знаю, вечірню сукню, такою, боже, як це чудово.
Назад пішов вкачав.
Да, і назад пішов, каже,
Чи може бути більш вдала підводка до рубрики «Добий новину»? Мені здається, що дзузьки. Нічого надскладного, я читатиму початок новини, початок заголовку, а ти маєш його продовжити.
о Боже, ага.
Все зрозуміло?
Да!
Перша новина. У Брюховичах на місці радянського монумента запропонували...
Поставити... Шо? Ой, мамочки, ну що, ну щось приємне. <laughs> Каву там.
Смішно, запропонували зробити каву.
Добре,
Правильна відповідь. Запропонували встановити пам'ятник Чебуреку.
теж норм.
У Києві судили чоловіка, який стріляв по воронах, аби...
Розслабитися і не переживати через ядерку.
<laughs> Дивимось правильну відповідь. Аби захистити від них білку.
Суд оштрафував хмельничанина на 51 гривню за те, що той
Не сплатив проїзд, ну це було б не цікаво, що на 51 гривну за те, що той.
вкрав у судді 50 гривень.
Коротше, за те, що той спав під судом.
Дивимось правильну відповідь. За те, що той продуктами життєдіяльності написав матюки на чужій автівці.
Слухай, ну я б більше за це взяла. Я навіть не могла подумати, що таке можна. Але тепер, якщо що, я за 51 гривню, якщо дуже ображуся на людину, я розумію, що можна таке зробити.
Помститися колишньому.
Угу.
Укрзалізниця опублікувала перелік забутих пасажирами речей. Серед найнеочікуванішого
Телефон, який я загубила в потязі 10 років тому, мені його бабуся тільки подарувала.
раз, там три пункти.
Дитина чиясь.
Угу.
<laughs>
Незрозуміло чиясь, бо вона ж забута, просто дитина.
Ну да. І серед найнеочікуванішого ця калатушка для відбивних.
Угу. Дійсно неочікувано таке в потязі було знайти. Дивимось правильну відповідь. Серед найнеочікуванішого церковна шапка, кінна амуніція та пачка чіпсів зі сметаною та зеленню.
Ну да, чіпси забути, це взагалі треба бути такою людиною, просто істотою, як ти казав, щоб забути чіпси ще зі сметаною та зеленню.
Кінна амуніція.
А кінну амуніцію, бідна людина. Чи бідний кінь такий щасливий.
Людина, яка в інтерсіті зі своїм сідлом приходить, ще сідає на нього, вмощується. В другому раунді в новинах буде прогалина, яку тобі треба буде заповнити.
На Волині священник готувався сісти в потяг та загубити свою шапку, а загубив шестикласницю, бо вона їхала не в православну церкву, що ми жарти придумаємо про церкву, це не дуже, а в католицьку і хотіла погуляти на території костелу.
<laughs> Смішно, що ти ігноруєш розміри прогалини, думаєш, що там може бути текст.
А, там по два слова, ладно. На Волині священник.
Ні-ні, нормально. Бо
Ну тут щось як таке щось лізе в голову непорядне. На Волині священник наругав дуже сильно шестикласницю, бо вона, знаю, що робила шестикласниця. Писала «здохни на асфальті на території костелу».
правильна відповідь з'являється прямо зараз. На Волині священник зв'язав скотчем шестикласницю, бо вона рвала черешні на території костелу.
А що ви там такого поганого рвати черешню? Це ж найсмачніше не просто з дерева черешню, а ще й красти.
Ну, вкрасти ще й у церкви.
Це ж з адреналінчиком, вона краще засвоюється.
На Житомирщині чоловік підпалив тури-пири тралували та ліг поруч, тому що а-че-че буре-буре.
Непоганий варіант, давайте подивимось правильну відповідь. Якщо ти вгадаєш, я звільняюсь.
На Житомирщині чоловік підпалив будинок співмешканки та ліг поруч, тому що йому так захотілося.
<laughs> Такий аргумент в суді надала людині.
А, знаєш, демократія. Демократія в Україні, вона ж, бачиш, дозволяє і такі речі робити людям. А ти мені кажеш, що я тебе не люблю, а я з тобою помру в один день. Ну що, яке життя, такі і жарти. Трошки чорні.
Нехай навіть через мене. <clears throat> Трошки чорне життя, як у Вілла Сміта.
Луцький мер попередив, що у місті можуть вимкнути фонтани, там є ж фонтани, на яких його родина хотіла поплавати.
Луцький мер заявив, що в місті вимкнуть фонтани, на яких його родина хотіла поплавати.
Ну, типу того.
Ти дуже часто дивишся новини. Правильна відповідь. Луцький мер попередив, що у місті можуть з'явитися банери, на яких його ображатимуть. Це прикинься, йому телефонують з якоїсь рекламної агенції, кажуть: пан мер, тут нам надійшло замовлення на 7 банерів по місту, на яких написано про вас гадості.
І вибачте, але ми це зробимо.
Але ми вже взяли передоплату.
Ми вже їх встановили, вибачте.
Не попереджати про ці банери треба меру було, а орендувати наступний банер за цим і типу там, щоб була напис «Самі такі», або типу «Ні, да, ні».
А я знав. В'язням Чернівецького СІЗО зробили оздоровчі процедури у фонтані. Провели лекції щодо гігієни особистості та роздали нові зубні щітки.
<laughs> Правильна відповідь.
Господи.
В'язням Чернівецького СІЗО зробили оздоровчі масажі шийно-комірцевої зони, провели лекції щодо здорового харчування та роздали банани.
Щось воно якесь еротичне.
Угу.
И массаж сделали, и будьте здоровенькими, и еще нате вам по бананчику.
Гарного вам перебування в СІЗО.
Все, вирізайте все це гарного.
Я знаю, що ти принесла подарунок, який ми розіграємо для наших підписників в коментарях. Розкажи, що ти принесла, що це.
Так, я принесла. Я, до речі, зараз займаюся українською мовою, беру уроки. Я сподіваюся, що моя вчителька не буде дуже розчарована. І я тому сьогодні принесла книжку Олександра Авраменка «100 експрес-уроків української». Вона дуже класна, дуже зручно, і з картиночками, і з дуже корисними порадами, які ви можете використовувати в своєму житті. От так.
Одна книга і одразу 100 експрес-уроків української мови. Що ще може бути кориснішим для людей, які або переходять на українську, або вдосконалюють її, або ніколи нею не говорили, відкриють і такі, що це за літера «щ». Щоб отримати цю книгу, напишіть в коментах, в серіалі з якою назвою могла б зіграти головну роль Оля Жуковцова.
Все буде супер, Україна переможе.
Дякую тобі величезне. Ой, леле, оце так видався тиждень. Підпишіться на канал та поставте дзвоник, щоб не прогавити наступне відео. Візьміть участь у розіграші призу, написавши комент, поставте вподобайку та надішліть це відео своїм друзям. Підтримайте українську армію та діяльність нашого благодійного фонду за цим QR-кодом. Це усі не єдині новини на сьогодні. Мене звуть Андрій Євстігнєєв. Слава Україні! Слава ЗСУ!